Якщо в миску влити 2 яйця, всипати пів чайної солі, 15 г розпушувача тіста, бить, 1 стакан сметани, стільки ж улюбленого майонезу і все перемішати. сипаємо 9 столових ложок борошна, заколочуємо тіст і залишаємо на 15 хвилин. Поки тісто відпочиває, нарізаємо 2 сардельки шайбочками, один помідор півкільцями, 150 г твердого сиру, натираємо на дрібній терці зелену цибулинку кільцями, Перегамент змащуємо олійкою, виливаємо на торгамент тісто, розрівнюємо його по формі, поливаємо зверху кетчупом, викладаємо ковбаску, помідорчики, зелену цибульку, за порадою підписника посипаємо базиліком та орегано. зверху натертим сиром і випікатися при 180 градусах. Через 15 хвилин дістаємо, нарізаємо на порційні шматочки і смакуємо. Друзі, я вже покуштував, це дуже смачно.